Доброго ранку, доброго дня! Бажаю усім здоров'я і добра. Що ми побажали усім, діти? Так, здоров'я і добра. Хто здоровий, той сміється. Все йому в житті вдається, він долає всі вершини. Це ж чудово для людини. Отож, малята, ви вже напевно здогадалися, що сьогодні ми будемо говорити на занятті про здоров'я людини. Діти, а давайте пригадаємо, що ж потрібно робити, щоб бути здоровим. Потрібно слідкувати за особистою гігієною, так? Дотримуватися режиму дня. Їсти потрібно овочі та фрукти. Рано вранці виконувати зарядку, і ми з вами будемо неодмінно здорові. А зараз я пропоную вам послухати прислів'я про здоров'я. Слухайте уважно. Здоров'я усьому голова. Як нема сили, то й світ не милий. Бережи одяг, поки новий, а здоров'я поки молодий. Здоров'я дорожче за золото. Без здоров'я нема щастя. Сонце, вода і повітря – це друзі нашого здоров'я. Погляньте, малята, до нас завітало сонечко, але воно без теплих здорових промінчиків. Сонечко просить підібрати йому здорові промінчики, щоб воно могло краще світити. Отже, дітки, що потрібно робити, щоб бути здоровим? Давайте розглянемо картинки і скажемо, що потрібно для здоров'я. Потрібно вести активний спосіб життя, тобто займатися спортом, так? Робити зарядку на відкритому повітрі, дотримуватися правил особистої гігієни та правильно харчуватись. Погляньте, малята, у сонечка з'явилися промінчики, ми виконали завдання, молодці! А зараз сонечко хоче з вами пограти і загадати вам загадки, а ви відгадайте. Я пухнастий, чистий, для усіх корисний, мокрий витирати звик, називаюся. Так, діти, це рушник. Слухаємо далі. Мию шию без жалю, мию там, де брудно. Цю роботу я люблю, хоч від неї худну. Що це, дітки? Так, це мило. Хто завжди тільки правду скаже, який я є, таким покаже, без слів про все розкаже. Дзеркало, так? Слухаємо далі. Що дістає зубами потилицю? Ану подумайте, дітки, що це?
Це зубна щітка, так. Отже, дітки, що це все? Для чого нам це потрібно? Це засоби особистої гігієни, так? А зараз сонечко пропонує вам, малята, трішки порухатись з веселими жабенятами.
Ходила жабенятко, маленьке зеленятко, сміхалось, не жалілось, співало, як уміло. Раз, два, ква-ква-ква, три, чотири, ква-ква-ква, раз, два, ква-ква-ква, ось усі слова. Прибігла жабка мама, почула, як красиво, і пісеньку співати допомагала сину. Раз, два, ква-ква-ква, три, чотири, ква-ква-ква, раз, два, ква-ква-ква, ось усі слова. Ква, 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 ква.
Дітки, вам сподобалася фізкульт-хвилинка з сонечком? Так? А зараз, дітки, давайте ми з вами тихенько сядемо і причепуримося. Повторюйте за мною. Ся, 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 гарне в нас волосся. Ю, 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 його помию. Шу, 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 його красиво причешу. Ас, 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 красива зачіска у нас. Молодці, дітки. Дітки, про що ми сьогодні на занятті говорили? Так, про здоров'я. Здоров'я – це найбільше багатство людини. Про здоров'я треба дбати. Дякую усім за увагу. До побачення.